Зі святом військових привітав Володимир Зеленський. Крім того, сьогодні він вшанував пам'ять всіх загиблих у російсько-українській війні воїнів, які віддали життя за нашу свободу. Президент зазначив, що вони наші герої і їхні подвиги назавжди в історії нашої країни та у наших серцях. І перемога, яка обов'язково буде, стане найкращим вшануванням наших захисників. Зі святом Україну сьогодні привітали західні дипломати та топ-посадовці. Низка послів опублікували слова вдячності та підтримки в своїх соціальних мережах. Зокрема, відзначили, що Україна щодня бореться не лише за свою свободу, а й свободу всієї Європи. Зі святом українських воїнів привітав і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Зима двадцять другого вже частина світової історії. Ми витримали потужний ворожий удар. Показали, що значить бути українцем, мати сміливість боротися за свою свободу. У жорстоких боях під сталевим дощем російських снарядів ми тримались за кожний клаптик своєї землі. Зупинили ворожу навалу і поховали міф про непереможність російської армії.
Тепер ми повертаємо своє. Ніхто і ніщо не зупинить нас.
Ми обрали шлях воїнів і йдемо вперед.
Весь світ захоплено і з надією дивиться на нас.
Вітаю зі святом і дякую за службу. Разом переможемо. Слава Україні!